Знешкодження ворожої техніки, захоплення терориста, евакуація пораненого. Лисецький військовий полігон на декілька годин перетворився на поле бою. Тактику наступу, командної поведінки та відступу продемонстрували прикарпатські спецпризначенці. У їхніх руках справжня бойова зброя, а неподалік вибухають гранати. Основне в даному завданні – повернутися без втрат. Щоправда, кажуть військові, все це мало відображає реальну бойову сутичку. Однак сприяє добрій військовій підготовці тих, хто захищає державний суверенітет на Сході.
Навіть нема що порівнювати. Хоча можу що додати, що щось таке залишається, розумієте. Поведінка зі зброєю, наприклад, як правильно тримати, щоб не пошкодити при... Ну, коли ти в бою, ти не можеш, треба привикати до пострілів постійно, знаєте, щоб все вибухає навколо, щоб не випадково там щось розірветься, щоб не стрілити, щоб товариша не
Автомати, кулемети, снайперські гвинтівки, гранатомети – вся зброя, якою українська армія захищає цілісність держави, вітчизняного виробництва. Більша частина з радянського періоду, решта часів незалежності. Кожний вид зброї має своє призначення.
Є різні категорії мух: 18, 22, 26. От, вони використовуються на ближніх дистанціях для знищення ворога в близьких дистанціях. В основному їх використовують по приміщеннях і по мало захищеному транспорту. Тобто, якщо це буде танк, наприклад, там, чи хорошо броньований броньовик, то з РПГ-26, наприклад, чи 22 або 18 дуже важко його знешкодити з одного попадання.
Вправність військовиків у поводженні зі зброєю не викликала сумніву. Вони продемонстрували стрільбу з різних видів РПГ та кулеметів. До прикладу, автоматичний гранатомет. Він призначений для враження живої сили і вогневих засобів противника, однак проти бронетехніки безсилий.
Дальність польоту по тактико-технічних характеристиках до 1700-1750 метрів. Розльот однієї гранати 7-10 метрів, пораження живої сили.
Окрім цього, бійці продемонстрували ще й інші вміння ведення бою, зокрема рукопашні двобої, захист від нападника з ножем та з вогнепальною зброєю. Єдине, чого не було – роботи бронетехніки. Натомість присутні отримали можливість випробувати власні вміння у поводженні зі зброєю. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.